У Охтирці попрощалися із загиблим бійцем Артуром Білашем. Військовослужбовець загинув в Охтирському районі, розповідає начальник відділення призову Охтирського центру комплектування Олександр Одражий.
3 листопада відбувся артобстріл, під час якого він загинув, отримав травми, несумісні з життям.
Був рядом, шансів не було, скажімо.
Бойовий побратим Артура Роман Велигорський згадує, він ніколи не жалівся на життя.
Взагалі, поки хотіла жити, любила жити.
Чоловік додає, в день, коли трапився російський обстріл, боєць не зміг вчасно сховатися.
Цього могло не статися. Артур просто не встиг заховатися від снаряду. Буквально не хватило пів секунди. Перельот був рядом, ну, шансів не було, скажімо так. Ну, взагалі. Поки до нього добігли, він уже не подавав признаків життя.
Із Артуром служили разом від першого дня повномасштабної війни, розповідає його бойовий побратим Олександр Дикий.
Це було в березні місяці. Ну, я ще раз кажу, це смілива була людина. Він не ховався від куль, не ховався від обстрілів. Це був командир відділення, порядна людина, дійсно патріот своєї держави.
Знайома загиблого бійця Леся Горностай розповідає, Артур служив разом з її чоловіком.
Небагато часу. Він це дуже многочольною людиною. Чоловік казав, що це його товариш, на якого завжди можна покластися. Він не зміг приїхати і віддати останню шану своєму другу. Ми нашою родиною прийшли в останній раз подякувати і попрощатися з Артуром.
Поховали бійця у Охтирці. Загиблому військовослужбовцю було 53 роки. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.